В неділю у Мексиці діятиме сухий закон – заборона на продаж будь-яких алкогольних напоїв. Це обмеження традиційне у день виборів. 1 липня громадяни країни обиратимуть нового президента, членів обох палат парламенту, шістьох губернаторів штатів і на додачу мера столиці Мехіко. Виборчі баталії наразі завершені. Вони відбувались на тлі насильства і звинувачень в корупції. У четвер в Мехіко відбулась досить незвична церемонія підписання так званого пакту доброї волі. Чотири кандидати на посаду президента зобов'язались визнати результати голосування. Цей документ має запобігти повторенню ситуації попередніх президентських виборів 2006 року. Тоді один з кандидатів вимагав перегляду результатів, які вважав сфальсифікованими. За даними соцопитувань, фаворитом перегонів є Енріке Пенья Ньєто, колишній губернатор штату Мехіко та чоловік популярної актриси мильних опер. Він представляє інституційно-революційну партію. Конкуренцію йому становлять кандидат лівих Лопес Обрадор, лідер невеликої політичної сили «Новий альянс» Габріель Куадрі і вперше в історії мексиканських президентських перегонів жінка, представниця консервативної партії національної дії Хосефіна Васкес Мота. Фаворит перегонів Пенья Ньєто нещодавно опинився в центрі корупційного скандалу. За словами опозиції, представники його партії начебто намагались підкупити виборців, а також просували на телебачення проплачені сюжети. Це спричинило акції протесту за участю переважно мексиканської молоді. Головними темами кампанії стали питання безпеки і боротьби з наркоторгівлею. Щодо цього висловився чинний президент Мексики Феліпе Кальдерон.
La debilidad, la corrupción, la vulnerabilidad de las policías.
Слабкість, корумпованість, вразливість поліції і суддей не дозволяє Мексиці захищатися і створює умови для зростання злочинності, збільшення корупції.
Creciera exponencialmente el poder de los criminales.
Після приходу до влади 2006 року Феліпе Кальдерон розгорнув справжню війну з наркомафією, долучивши до боротьби з нею армію. Втім, це не виправило ситуації, а президент наразився на численні звинувачення в неефективності обраної стратегії боротьби. За останні 6 років жертвами нарковійни у Мексиці стали майже 50 тисяч людей.